Пойду.
Про своє сторіччя Катерина Іванівна забула. Вона каже, що то невелика подія для неї. І сама дивується, що дожила до такого поважного віку, оскільки ні міцним здоров'ям, ні великими достатками доля її не балувала. Замолоду жінка важко хворіла на туберкульоз, але ті неприємності позаду життєлюбна ювілярка навіть не хоче пригадувати таке. Ви хворіли взагалі в житті чи ні?
Знаете, по-русски
Вроде нет, я уже и сама забыла.
Туберкулез у тебя, ты же мне рассказывай. Туберкулез.
А у меня был туберкулез.
О, сейчас.
Я работала в больнице и заболела сама. Так э, доходило до того, что мне, мне жить не- не давало.
Катерина Іванівна з чоловіком, військовим лікарем, довго жила в Сибіру. Ніяких сімейних реліквій чи навіть фотографій не показує. Каже, що через постійні переїзди таке не збереглося.
І я уповноважений передати вам вітання від нашого президента України. Дорога Катерина Іванівна, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду.
Окрім вітальної листівки, Катерина Іванівна отримала п'ятсот гривень премії. Цьогоріч в області тридцять сім довгожителів відзначили столітній ювілей.